Усім привіт! Вітаю вас в новому влозі. За вікном у нас зима, морозець. В квартирі затишно, тепло. Хочу сьогодні трошки поприбирати, помити лоточок з-під посуду. Не дивлячись на те, що посуд чистий, а лоточок чомусь завжди брудний. Буду сьогодні його чистити ось цим засобом. Це сода кальцинована з Аврори. Я вже показувала, як я її використовувала в минулому відео. Зараз просто її засиплю отак. Вологою щіточкою ось так її розподілю. Забруднення тут не складні, тому не потрібно використовувати агресивні засоби. Кальциновану соду можна також використовувати як засіб миючий для посуду. Можна нею мити посуд. Моя мама взагалі додавала соду, просте мило хазяйське і виварювала і посуд, і рушники. Свекруха моя, до речі, досі виварює рушники. А я старі рушники не виварюю, я їх викидаю. Залишу трошки, нехай подіє. Ще у мене в планах сьогодні попрати ось ці брудні чохли. Один був в цій квартирі, три пошила моя мама. Зараз буду їх просто прати у пральній машинці. Я вже засипала соду, додала дві капсули. Соду також я трошки насипала сюди, щоб після прання була чиста резиночка. Я показувала в минулому відео, коли я прибирала у ванній кімнаті, що після кальцинованої соди пральна машинка просто в ідеальному стані. Все. Зазвичай тепер я все перу на режимі спортивний одяг 40 градусів 54 хвилини. Потім ще роблю додаткове полоскання і віджим. Ще плюс 18 хвилин просто у чистій водичці. Погнали!
Також сьогодні я хочу попрати кепочки. Кепочки вже ми не носимо, тому що холодно. Я просто їх замочила в гарячій водичці і додала одну капсулу Savex, щоб вони відмокли, а потім буду просто чистити їх щіткою. А ще сьогодні хочу відчистити ось цю форму. Вона у мене така з нагаром, і вона, на жаль, нічим не чиститься. Завжди має якийсь такий некрасивий вигляд. Хочу сьогодні її відчистити до блиску за допомогою ось цього мого вже улюбленого засобу galax Антижир Суперсила.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, This life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Буду ще мити антижиром решітку з духовки. Ось вона така забруднена у мене.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have Day. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed.
Ну що, дівчатка, дивимося, що вийшло. Я не пам'ятаю цю форму взагалі чистішою, ніж сьогодні. Вона прямо аж голуба. Вона зараз, мабуть, виглядає набагато краще, ніж в день, коли я її купила. Ну, реально голуба. Дуже красиво. Я її колись купувала за 100 гривень у магазині «Аврора». Рибку запікала, картопельку. Дуже класно відчистилося. Засіб просто шикарний. Дуже мені подобається. Тепер це просто мій фаворит. Я ще хотіла вам показати, що я купила в магазині «Аврора». Новорічні іграшки, вже в минулому відео казала, що мені сподобалися, хочу взяти їх. Взяли ось таку книжечку читати. Улюблені автори Ганс Крістіан Андерсен, казки. Дуже вона мені сподобалася. Ось такі ще серії є. Гауф, Перо, Андерсон і брати Грімм. Мені сподобалася ця книжка тим, що тут дуже класні кольорові ілюстрації. Моя дитина, на жаль, не дуже любить читати, не вдався він у мене. Я в дитинстві дуже любила читати, він не любить, але йому також сподобалася ця книжка. Коштує 99 гривень в магазині «Аврора». А тепер розпаковка! Іграшки такі недорогі. Ось ця кулька коштувала 34 гривні. Вона мені нагадує іграшки в стилі магазину «Епіцентр». Там дуже багато такого плану іграшок. Дуже вона виглядає добротно, недешево, як на 34 гривні. Думаю, в Епіцентрі б коштувала така іграшка набагато дорожче. Вона не осипається, ось бачите, об руку б'ю, нічого не осипається, така засніжена куля. Дуже красиво. Також взяла дві одинакові ще кульки, я вже про них казала, з колоском всередині. Коштували вони по 27 гривень. Ось така красива кулька. Не планую багато іграшок купувати цього року на ялиночку, але все ж таки я хочу трошки обновити, тому що багато іграшок розхламила під час свого марафону 465 речей за 30 днів. Дуже гарна іграшка. І ще покажу, що взяли в Мегаспорті для чоловіка. Взяли йому ось таку шапочку, звичайно, Чемпіон. Коштувала вона 600 гривень, чорненька, дуже красива. І ось такі рукавички, перчаточки Nike. Nike коштували, звичайно, дорожче. Коштували 1300 гривень. Дуже тепленькі терморукавички. Кирил просив показати, якого сніговичка він ще зліпив. Такий красивий сніговичок.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Боже, скільки снігу. Завтра буде снігу по коліна. Друзі, зима.
Dozen, the other 11 give something from nothing.
Боже, така заметіль.
I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question is in the last chapter.
Всім бажаю затишку, добра.
You gave me the soul I have today.
Дякую, що додивилися до кінця.
Without you, I never could have moved away.
Бувайте!
But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening?